Ти качаєш прес, а живіт стоїть на місці? Продовжуй дивитися, бо сьогодні я розкажу, що дійсно допоможе прибрати жир з живота та побачити кубики.
Let's go!
Без води, тільки перевірені речі. Давай розберемось, чому в тебе великий живіт. Насправді причини можуть бути різні: надлишок калорій, солодкі фастфуди, алкоголь, мало руху, стрес, поганий сон. Насправді причин дуже багато. Але основна причина — це калорійний профіцит. Що це нахуй за матюки пішли? Якщо без матюків, то ти просто їси більше, ніж тобі потрібно. Навіть якщо це здорова їжа, але ти їси її занадто багато, живіт буде рости. Зробивши невеличкий висновок, найголовніше — це харчування. Будемо реалістами. Жоден прес не проб'ється крізь шаурму і солодку газировку. Викинь або зведи до мінімум такі продукти. Цукор. Все там, де є цукор, іде на торти, соки, кола, ва. Абсолютно все дає багато цукру. Білий хліб, булочки, печиво, алкоголь, особливо пиво. Пиво — це не є друг пресу. Також перероблені продукти, тобто ковбаса, чипси, майонез, фастфуди та смажене. Ось це все головні винуватці жиру на животі. Ну добре, тепер що їсти? А все просто, твоя тарілка повинна виглядати так. Яйця, риба, курка, індичка, гречка, вівсянка, білий рис, брокколі, шпинат, капуста, горіхи, але не переборщи. В міру фруктів і вода 2-3 літри на день. Переведемо у відсотки, щоб все було зрозуміло. 40% білки. Яйця, курка. Самі знаєте, що таке білки. 30% складні вуглеводи, гречка, вівсянка, овочі. 30% здорові жири. Авокадо, оливкова олія, горіхи. Приблизно 1800-2000 калорій ви повинні з'їдати за день. Я не буду тобі говорити, що і коли ти повинен їсти, ну, не мала дитина. Зрозуміло, що основне в день, на вечерю небагато і головне малі порції, ну і за воду не забуваємо. Невід'ємною частиною є і тренування. Куди без нього? Тренування не лише на прес, тобі потрібно спалювати жир по всьому тілу. Ось чіткий комбоплан. 3 рази на тиждень силові тренування. Віджимання, тяги, присідання. 2-3 рази на тиждень кардіо. Біг, скакалка, вело, та який там вело, та хоча б просто прогулянка зранку. Ну і прес качати наприкінці кожного тренування 10-15 хвилин. Ну але не сприймайся так і серйозно, давай своєму тілу відпочити, хоча б 7-8 годин сну. Найкращі вправи на прес в такому випадку будуть скручування, планка, велосипед. Якщо тобі потрібно, то напиши в коментарях, і я вже детальніше покажу і розкажу, як зробити таке тренування. Тож, якщо вже вирішив, забери сміття з тарілки, більше рухайся, і ти здивуєшся, як швидко змінюється твоє тіло. Не завтра, а вже сьогодні починай змінюватись. Постав лайк, підпишись, якщо хочеш більше практичних порад і справжніх результатів.